Сірі тюлені можуть не тонути завдяки унікальній здатності. Вони прямо відчувають рівень кисню у власній крові. Британські біологи з університету Сент-Ендрюс провели експеримент із шістьма тюленями у спеціальному басейні. Тварини дихали через камеру, де вчені змінювали вміст кисню та вуглекислого газу і спостерігали за їхньою поведінкою. Коли кисню було більше, тюлені залишалися під водою довше. Коли менше, виринали швидше. І навіть дуже високий рівень С О два не змінював тривалості занурення. Це означає, що тюлені не орієнтуються на вуглекислий газ, як люди, а реагують саме на кисень у крові. Цей вбудований сигнал тривоги дозволяє їм безпечно пірнати на великі глибини і залишатися під водою надзвичайно довго, не ризикуючи втратити свідомість. А як ви думаєте, чи можна колись навчити людей такому контролю?